Друзі, всім привіт! Я Віталій Ігнатенко і сьогодні вирішив з'їздити, подивитися, чи кози їли нашу сіль, як я робив солонці. Вже пройшло одинадцять днів. І зараз пойдемо подивимось. А ви дивіться таке відео, насолоджуйтесь таким відео. Ну, думаю, воно, мабуть, не довге буде, коротеньке, бо ну, що тут провірити, це дуже швидко. Так що погнали, друзі. Ну що ж, друзі, ось підходимо ми до нашого першого солонця. А тут у нас і ніхто не підходив. Друзі, тут ніхто навіть не підходив і не їв цю сіль. Бачите, сіль як насипана. Було, так і є. Трішки в дерево впитала. Зараз підемо далі подивимось наші ті солонці остальні. Так що погнали, друзі. Що ж, друзі, йдемо до наступного солонця. Опа! Насрали козочки, були десь тут, бо я по цій дорозі йшов той раз, то їх не було. Не було цього насраного. Десь гуляють, проходять, але щось вони до нашого солонця не підходять. Не знаю чого, що їм не дає, що вони підійшли. Чи можливо вони запах чують, чи хуляру знає. Зараз підемо подивимося інший солонець. Ось, друзі, бачите, що знайшов? Щось рило, не знаю, чи свині, чи що. І ось і пішло воно туди далі. В поле. Ворон кричить. Блін, шукаю, де ти я наступного солонця поставив. Зараз я... А, знайшов. Зараз йдемо, друзі, туди. Що ж, друзі, зараз йдемо, вже підходимо до нашого другого солонця. Опа! А тут звірі приходили, друзі. Якісь гусі кричать, чуєте, друзі? В небі. А ні, не приходили. Гірка теж також лежить, бачите. Ніхто і не приходив сюди. От йо-моє. Ладно, вже не буду тут сильно ходити, натоптувати, друзі. Буду вертатися обратно. Я так зрозумів, тут десь болото, напевно, що так гусі кричать. Вже поприлітали.
Буде якось, друзі, день. То я схожу там прогуляюся, подивлюся, що там є за болото. Що там птахи вже кричать. Вже поприлітали з теплих країв. Вже наші птахи. Вже пішло тепло вже. У нас майже уже весна. Все. І сьогодні, друзі, вже два роки, як у нас вже повномасштабна йде війна в нашій країні. Рівно сьогодні два роки. Так що, друзі, тримаємось, допомагаємо нашим хлопцям. Е, там на збори, донати, також збори голосів е, хлопцям на присвоєння е, цього, е, присвоєння звання Героя України посмертно. Також не, не будьте байдужими, а голосуйте також, щоб хлопці наші, е, ну, вони гідно захищали нашу країну, але самі розумієте, наш ворог, він не дивиться ні на що, він вбиває наших хлопців, дівчат. Так що, друзі, не будьте байдужими, допомагайте нашим військовим. Ви підписуйтесь на канал, підписочку ставте таку бомбезну, лайкосик також. І пишіть коментарі, які ви хочете далі відео бачити. А я буду направлятися потихеньку додому. Так вирішив з'їздити, бо трішки заболів, друзі. Зараз сижу на лікарняному, на уколах, таблетках. То дуже сильно не в'їжджають, так тихенько бігом проскочить. Думаю, подивитися, що і як тут. Чи приходили наші звірі, чи ні. Бо вже майже тиждень вже на лікарняному. Так що, друзі, буду топати додому. Так що, друзі, ставте лайк, кому таке сподобалося відео, як я з'їздив, подивився е, на наші солонці, чи приходили звірі. Що сподобалось, ставимо лайкосик, підписуємося на канал і пишіть, я ж кажу, що ви хочете побачити в наступних відео. Ну, тоді до зустрічі, всім па-па, всім до побачення.